Читання ворог ожиріння. Ти знаєш, що книга – це найкращий спосіб від нудьги, але на відміну від інших швидких задоволень, в процесі читання людині майже ніколи не потрібна висококалорійна їжа.
Так що, може, треба затаритись потрібною літературою? Бо у висновку ти і грошики зекономиш, і зможеш закинути донатик нашим воїнам, та ще й наберешся мудрих думок.
А книжки ми тобі підберемо, бо тут гімна не радять, це популярно-літературна.
Безспойлерна.
І капець, яка захоплююча передача, де моя книжка, чувак.
Питання, над якими він ламав собі голову, актуальні й сьогодні. Хоч пройшло вже майже 100 років. Якщо не віриш, можеш просто погортати стрічку новин, і ти побачиш, що кожного дня якась держава міряється своїми ядерними боєголовками з іншою. Зброя стримування стала зброєю погроз, і нам залишається лише вірити в те, що більшість людей цього світу хоче жити і не дозволить тій меншості знищити нашу прекрасну землю.
З нами сьогодні Олдос Гакслі і його роман «Антиутопія. Який чудесний світ новий». Це англійський письменник, який народився в кінці 19 століття і з народження належав до британської культурної еліти. Умови, в яких знаходився Гакслі, були родючими і допомогли йому досягти бажаної мети набагато раніше, ніж якійсь будь-якій середньостатистичній людині. Ну, це якби в тебе був дід Шевченко, батько Франко, а мати Леся Українка. От в Гакслі було щось приблизно те ж саме.
Ну, а мета його, мабуть, неважко здогадатись, стати письменником. Він спочатку навчався в Ітоні, потім в коледжі Оксфорда, але життя непередбачуване. В 13 років він втратив маму, вона померла. В 16 захворів на запалення ока, і це дуже сильно погіршило його зір. І намучився він за все життя з тим зором капець. Саме через це його звільнили від військової служби під час Першої світової війни.
Незважаючи на ці всі негаразди, письменником Гакслі таки став. І от в 17 років він написав свій перший неопублікований роман, коли вчився в коледжі. А після отримання ступеню в Оксфорді він повернувся до Ітона, до своєї школи, щоб там викладати. І серед його учнів, між іншим, була така особистість, як Ерік Артур Блер, який пізніше напише такі класичні твори, як 1984 і «Колгосп тварин» під псевдонімом Джордж Орвелл.
А ми, до речі, маємо два випуски про ці книжки, і якщо ти їх не бачив, то можеш глянути от-ото в куточку або в описі до відео. Перед тим, як написати «Який чудесний світ новий», Гакслі, звісно, ламав собі голову над такими питаннями, Як мають жити люди, як вгамувати турбулентність нашого існування, як перешкодити прогресові у знищенні людської раси. Ну, здавалось би, дядьку, ну що ти мучаєшся? Ну, напиши ти про любов, про те, як молодий хлоп закохується в дівку, вони народжують купку маленьких діток. Ну, нащо тобі ті проблеми людства, війни, зброя, наука?
Але Гакслі, який виріс у сім'ї, де розмови про релігію, науку, освіту лунали чи не щодня і навіть домінували в сімейному житті, вирішив таки написати роман на отаку глобальнішу тему. І в 1932-му опублікував «Який чудесний світ новий».
До речі, назва може відрізнятися, тому що це пряма цитата з п'єси Вільяма Шекспіра. І в залежності від перекладу самої п'єси може змінюватися назва роману. У нас «Який чудесний світ новий».
Так, щоб трошки війти в суть, події відбуваються в 26 столітті нашої ери. Значить, майбутній Лондон. Люди вже давно живуть в одній такій спільній державі, живуть мирно і щасливо, от всі задоволені, все прекрасно, все круто. Люди розмножаються вже зовсім неприроднім способом, займаються сексом, кайфують від того, як це й повинно бути. І загалом вже відмовилися від тих всіх богів, бо світові релігії замінив культ споживання.
Здавалось би, nice. Але є конфлікт головного героя з цим світом, і саме тому це антиутопія. До речі, Гакслі написав передмову після Другої світової війни до цього роману. Коли будеш читати роман, спочатку читай роман, а потім передмову. Тому що Гакслі чомусь вирішив спойлерами не гребувати. Але обов'язково її прочитай, тому що саме там він розказує, чому він вирішив написати цей роман саме так, чому він обрав саме таку тему і чому він бачив саме таке майбутнє людства. І що цікаво, що читаючи, ти такий задумаєшся про наше сьогодення з цими ядерними війнами, чи будуть вони чи ні, з атомними бомбами, і взагалі, чи будемо ми жити далі.
От в такому виданні є ця передмова, щодо інших видань невідомо. Він в цій передмові якби описує два варіанти розвитку подій людства. Тоді ще, 100 років тому. Перший варіант – це якась кількість мілітаризованих націоналістичних держав, які мають у себе атомну бомбу, бояться один одного і таки коли-небудь вони нею пульнуть, і це буде кінець, гибель цивілізації. А інший, другий варіант розвитку подій, якраз він описав от в цій книжці.
Раджу тобі читати цю книгу досить уважно і не поспішаючи, тому що треба буде вмикати свій мозок і думати над такими питаннями, як вплив розвитку науки на соціальне життя людини, чи потрібні нам релігія, інститут сім'ї, як наше безглузде споживання залежить від рівня нашого добробуту.
Коротше, Гакслі змусить тебе трохи поламати свій мозок, подумати і зробити власні висновки. У мене якраз така реакція була цікава. Я читав цей роман Давненько вже, років 6-7 тому, не пам'ятаю. І тоді я сприйняв його як якусь таку фантастичну, нездійсненну казочку, можна сказати. А от зараз, готуючись до цього випуску, я почав аналізувати, згадувати ці емоції і раптом усвідомив, що, о, Господи помилуй, а може, уже йде та перша сходинка оцього майбутнього, про яке писав Гакслі. Одні шукають альтернативу нашій землі, інші хизуються своїми кнопочками червоними, якими можуть знищити весь світ. Треті не можуть нічого їсти, нема зерна, десь в Зімбабве їм не вистачає хліба. Четверті сидять в 22-му році 21-го століття в Києві без світла. Подовбана русня. І саме той факт, що я б ніколи не повірив у це, а це от зараз сталося, от така історія, нема світла. І я б ніколи в це не повірив. І саме цей факт мене лякає, тому що, можливо, Гакслі теж щось таке передбачив. І от такі у мене трохи моторошні думки від цього всього виникли.
Знаєш, я винесла собі таку думку, що будь-яка утопія, вона приречена на знищення. Ну, знаєш, тому що ми, людиська, ну, ми дуже цікаві істоти, які в своєму щоденному протиріччі просто не можуть бути щасливими, знаєш.
<laughs>
Ну, от який би прогрес не прийшов, ми все одно будемо шукати щастя і не будемо щасливі.
Точніше, будемо знаходити проблеми, я б сказав би, да.
Будемо знаходити проблеми, так, і навіть от в такому абсолютному щасті. І це, звісно, трошки пригнічує, але мені здалось чомусь, що Гакслі, якось він так пише, ніби він хоче підколоти читача, знаєш, ніби трошки навіть висміяти оці його потуги до щастя. Ну і як не крути, я, звісно, порівнювала з Орвеллом. Ну, якось підсвідомо так вийшло. І я зрозуміла, що коли читаєш Орвелла, тобі стрьомно перегортати наступну сторінку, що ж там буде далі, дуже страшно.
Угу.
А от Гакслі може от через цю його стилістику, таку висміювання трохи, мені не було стрьомно, от як тобі, наприклад.
Ну, я, да, в мене просто я не порівнював, по-перше, тому що це була моя перша антиутопія Гакслі. Після нього я вже читав там і Калокаїн, і Орвелла.
І ще він, знаєш, він дуже, дуже важливу тему піднімає – мистецтво в житті людини.
А, бо, да, емоційність це.
Так, емоційність оця, тобто без якихось цих вищих матерій, без мистецтва люди, вони просто стають такими якимись беземоційними роботами.
Ти бачиш, які в нас різні думки вийшли. Ну, то вирішувати, знаєш, тобі, але обов'язково прочитай цей роман, бо Олдос Гакслі – це легенда літератури. На його творах виросло ціле покоління людей всередини минулого сторіччя. От такий співак Джим Моррісон, гурт The Doors. Він назвав якраз після прочитання книжки Олдоса Гакслі «Двері сприйняття».
в якій письменник описував свої експерименти з мескаліном.
Про екранізації теж варто сказати. Є два фільми 80-го і 98-го років, і є ще серіал 2020 року. Ми подивились серіал. Ну і можна сказати, що <laughs> якщо ти вже екранізуєш Гакслі, то маєш все-таки трошки притримуватись стилістики першоджерела, тому що, ну, Гакслі, він не такий, як всі інші антиутопісти, там Орвели, Замятіни.
Ну, там, де все страшно і там, де все
Так, він скоріше, ну, якби висміює світ споживання, ніж моралізує там читача, застерігає, так, чи лякає.
застерігає від чогось. Та.
А от серіал, ну, вже, ну, вони зняли, звісно, ну, такий серйозний, такий пафосний.
Додали дуже багато всього. Перекрутили, звісно ж, як це люблять робити режисери, сценаристи.
Перекрутили геть все.
Хто його знає, може фільми якраз от 80-го і 98-го років, може вони й кращі, не знаємо, треба подивитися. Але це серіал так, для розслаблення. Просто книжка Гакслі робить з твоїм мозком зовсім інші речі, ніяк не розслабляє. <laughs> А загалом роман має сподобатись не тільки любителям фантастики там, чи антиутопії, а просто будь-кому, хто хоч трошки іноді задумується про майбутнє нашої цивілізації.
Тому став свою вподобайку, пошир це відео, якщо справді маєш що про це сказати, або напиши свою думку в коментарях і вперед в книгарню.
Задумайся над майбутнім цивілізації, де не буде місця ніяким Путіним і їм подібним. І читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.